Попри складні часи в країні, у Кривому Розі продовжують підтримувати містян. Для цього діє програма соціального захисту, яку вдалося зберегти повністю. Тож криворіжцям вже як рік видають безкоштовні продпакунки, які за весь період отримали більше ста одинадцяти тисяч людей, так і сприяють матеріально. Тому одними із перших на засіданні виконкому розглянуло двадцять п'ять проєктів рішень соціального спрямування, дев'ятнадцять з яких стосувалися саме цих виплат.
Рада оборони спільно з виконкомом Криворізької міської ради вживає всіх заходів щодо соціальної підтримки криворіжців, тож матеріальну допомогу з міського бюджету отримують як учасники бойових дій на сході України, сім'ї загиблих, померлих бійців, перебувають ті, що перебувають у полоні. Допомогу отримують особи з інвалідністю з дитинства, дітки з інвалідністю, діти, які постраждали внаслідок, які мають статус дитина постраждала внаслідок військових конфліктів. Традиційно ми готуємо проект рішення, який стосується виплати матеріальної допомоги криворіжцям у зв'язку з скрутним матеріальним становищем та допомоги на лікування.
Відтак у травні грошові виплати з міськбюджету отримають понад три тисячі городян. На це спрямували майже шістнадцять мільйонів гривень. А загалом на ці потреби в дві тисячі двадцять третьому передбачено п'ятсот тридцять два мільйони.
Матеріальну підтримку з міського бюджету в травні отримають п'ятсот п'ятдесят п'ять учасників бойових дій в АТО О О С та два бійця-добровольця, п'ять осіб, які отримали інвалідність внаслідок участі в АТО О О С та двадцять три дитини, які постраждали через воєнні дії.
Ще одне не менш важливе питання, якому приділили значний час на виконкомі – стан атмосферного повітря та моніторинг його показників. Для цього в Кривому Розі діє міська екологічна програма. В рамках неї здійснюють постійний моніторинг завдяки спеціальній системі. Це дозволяє контролювати та аналізувати ситуацію. В управлінні екології кажуть, зараз становище набагато краще, аніж попередні роки. Пояснюється тим, що великі промислові підприємства міста зменшили свої потужності через повномасштабну війну. Як результат, поменшало і викидів шкідливих речовин.
За деякими компонентами якість повітря зменшилась за, за деякими забруднювачами на п'ятдесят відсотків. Але ми розуміємо, з чим це пов'язано, і більше орієнтуємося на те, що на сьогоднішній день визначено нові фонові концентрації, які визначались, вони визначені в минулому році, але вони визначались на підставі даних моніторингу атмосферного повітря за період дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять перший роки, тобто до початку повномасштабного воєнного вторгнення. І цей показник у нас на сьогодні зменшився на двадцять п'ять відсотків. І оцей показник зменшення – це є результатом дії, е, реалізації заходів міської екологічної програми.
Тож управління екології звернулося до підприємств з рекомендацією виконати вимоги міської екологічної програми та впроваджувати всі прописані там заходи. В місті ж планують і далі тримати курс на покращення системи моніторингу атмосферного повітря, зокрема застосовувати методики Європейського Союзу. Переймається цією ситуацією і виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул, адже підприємства з часом запрацюють на повну потужність, і це матиме негативний вплив, звичайно, якщо не вжити заходів.
Війна ж закінчиться, так же?
І ми повинні будемо подивитися один одному в очі і в очі мешканців нашого міста і сказати, що за той час, коли у нас було зменшення виробництва, все, ми все робили для того, щоб підготувати <clears throat> виробництво до повномасштабної праці з меншим забрудненням. У нас є той час, що ми повинні виконати всі ті, що ми запланували, заходи для зменшення забруднення.
Загалом на виконкомі Криворізької міської ради розглянули шістдесят питань. Серед них також були і проєкти рішень, що стосувалися міського бюджету, демонтажу незаконних рекламних конструкцій, відправки дітей пільгових категорій на безкоштовний відпочинок та інші. Всі вони були затверджені. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.